Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата, а ведмедики сидять і нічого не їдять. Діти, чому ведмедики нічого не їдять? Та ж вони не мають чим із чого їсти, то що їм треба дати?
Посуд.
Посуд треба їм дати, молодці, знаєте. А в що ми нальємо мед ведмедикам?
Тарілки.
Цілим реченням.
Миски.
Цілим реченням.
Миски.
Так, Олічка, скажи.
Ми нальємо мед в миски.
Мисочки, прошу, Олічка, йди розставляй мисочки. А чим будуть їсти ведмедики мед?
Йос, йосками.
Е, Ілля скаже, я що сказала?
Мед. Ведмедики будуть їсти мед дерев'яними ложками.
Іди, Ілюша, розстав ложечки. А з чим можна їсти мед, діточки?
Можна їсти з молоком і з чаєм.
З чаєм. А в що ми нальємо молочка?
Огонятка.
В що ми нальємо молочка?
Огонятка.
Скаже Ілля.
Огонятка.
Молочко ми нальємо
Молочко. Молочко ми нальємо у глечик.
Оліш. У глечик. Так, іде глечик поставить, Даночка, постав глечик на стіл.
Огонятка. Хай дана потім.
Так, постав.
Не куда?
Так. А в що ми будемо розливати ведмедикам молочко з глечика?
Чашки.
Так, Саша.
Огонятка. Конятка.
Цілим реченням.
Ми будемо наливати
Яблуко.
Молочко.
чай, молочко, чашки.
Ні, що ми будемо розливати молочко з глечика? Скажи, Максим.
Огонятка.
Іринко, скажи цілим реченням.
Огонятка. Огонятка.
У горнятка ми будемо розливати молочко. Так, Іринко, розстав горнятка.
Ну, тут Іринка. Тут дівчата.
А щоб ведмедикам був смачний обід, ми ще поставимо макітру на стіл.
Макіт. Я.
Піде Дмитрик поставить макітру на стіл. Для пиріжків.
А.
Прошу. А коли стіл ведмедикам накритий, то що ми побажаємо ведмедикам?
Смачного!
Добре, молодці, гра закінчена.